Вимушені сказати, що ми закінчуємо цей конкурс і далі ви вже участь не приймаєте. Дякую. Мгм.
Володимир Миколаївич, підпишіть, будь ласка, протокол.
Ну, ми з вами переходимо до третього етапу. Це презентація вашого бачення розвитку закладу освіти. Ви працюєте в цій школі, тому думаю, що ми побачимо сьогодні конкретну, практичну презентацію того, що буде відбуватися під е, керівництвом вашим, якщо ви успішно пройдете цей конкурс.
І ми ще раз нагадуємо, то, що ви зараз залишилися одні, це не означає, що ви вже виграли. Вам потрібно ще третє завдання скласти і добрати ті бали, які потрібні, і тоді, тільки тоді ми зможемо з вами сказати, що конкурс ви пройшли успішно. Добре? Тобто ми, ми желаємо вам, бажаємо вам успіхів і впевнені, що у вас все вийде, да? Але я кажу, ще не, не, не розслабляйтеся. Я кажу. Добре?
Звичайно. Шановні члени комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку Одеської гімназії номер сто сім Одеської міської ради. Вважаю, що головною місією школи є створення такого освітнього середовища, в якому дитина росте та розвивається в безпечних умовах довіри, свободи, толерантності та вчиться змінювати світ на краще, а також у майбутньому бути конкур-, конкурентоспроможною особистістю. Трішечки історії нашої школи. Наша школа побудована у тисяча, а, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а, за, в стилі північно-німецької архітектури. В тринадцятому році організовано німецьке комерційне училище, в тисяча дев'ятсот сорок першому році кооперативний технікум. З сорок п'ятого по п'ятдесят шостий роки чоловіча школа, і саме в цей час була створена Одеська сто сьома школа. І у дві тисячі двадцять третьому році ми теж увійшли в історію, а саме зміною назви закладу Одеська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів на Одеська гімназія номер сто сім Одеської міської ради. Проектна потужність нашого закладу – це чотириста сімдесят п'ять учнів. Здобувачів освіти в цьому навчальному році триста вісімдесят дев'ять учнів. вісімнадцять класів, із них два дистанційні. СВОТ-аналіз. Я працюю у закладі вже десять років, тому СВОТ-аналіз. А, визначити сильні та слабкі сторони а, для мене було не так, не так вже й важко. Отже, Вибачте. Вибачте.
Ви не хвилюйтесь і будете нормально.
Сильні сторони. Так. Сильні сторони. Це кваліфіковані педагоги у сталому згуртованому колективі. В гімназії працюють тридцять чотири педагога. Серед них з вищою освітою дванадцять осіб. В гімназії першої категорії, з першої категорії сім, друга категорія має чотири особи, спеціалістів два. Знання вчитель-методист мають шість педагогів, троє педагогів мають звання старший учитель. Вакансії серед педагогів у нас відсутні. Серед вчителів є, також є вчителі, які вже понад тридцять років працюють в нашій гімназії. Таких у нас троє. По результатам роботи моїх колег свідчать перемоги наших учнів. Це у нас а, лише за останній рік учні стали переможцями обласного конкурсу есе до Дня Героїв Небесної Сотні, міського етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика отримали диплом другого ступеня, міського конкурсу читців, поетів та прозаїків, прозаїків «Срібне слово», фінального туру другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Ми посіли третє місце. Також наша школа славиться своїми вчительськими династіями. На світлині зображена ось Осмоловська Валентина Гаврилівна, це вчитель географії. Наразі її правнучка Осмоловська Наталя Борисівна працює в нашій гімназії вчителем зарубіжної літератури. І взагалі в нашій гімназії не тільки працюють, а й навчаються діти двох-трьох поколінь. Також повертаються до нас і наші учні. Так, вже кілька років у нас працює наша випускниця, це Возовик Ірина Олександрівна. Ще в нашій гімназії творча родина у складі педагогів. Це Оре Ірина, керівник вокальної студії «Дзвінкі голоси», та її батько Чоботар Володимир, керівник вокально-інструментального ансамблю «Ретро». Їх діти та онуки, які є випускниками та теперішніми учнями нашої гімназії. І у дві тисячі тринадцятому році вони здобули перемогу в конкурсі сімейної творчості «Творча сім'я, моя родина і я». Ще одна із сильних сторін – це відкритість до інновацій. Щороку всі вчителі проходять курси підвищення кваліфікації на базі Одеської академії неперервної освіти, а, Інституту Ушинського, так і на платформах «Всеосвіта», «Прометеус» та «Едера». Всі вчителі працюють в початкових класах та п'ятих, шостих класах за програмою НУШ. І всі а, пройшли навчання за освітньою програмою, також пройшли безпечне освітнє середовище та курси з дистанційного навчання. У нас є власні традиції закладу. Це заходи, до яких залучаються абсолютно всі учасники освітнього процесу. Це батьки, учні та працівники гімназії. Ми, у нас проходять тематичні вечори, такі як Андріївські вечорниці, Шевченківські читання, спільні свята, екскурсії, різноманітні благодійні акції.
Сильні сторони ще. Це ми маємо два комп'ютерних класи, в наявності двадцять ноутбуків та двадцять один хромбук. Чотири кабінети мають мультимедійні проєктори, є одинадцять телевізорів. Опановано форми дистанційного навчання Zoom, Google Class, Google Meet, Skype. Створено шкільну платформу Google Workspace of Education. Встановлена автоматизована система пожежна сигналізація. У разі відключення світла в приміщенні школи ми готові перейти на онлайн-навчання, при цьому педагоги зможуть працювати в пункті в гімназії, в пункті незламності в нашій сто сьомій гімназії. Також у нас створена цілісна інформаційна інфраструктура для забезпечення оперативності створення і оновлення інформації. Адміністрація сто сьомої гімназії працює та веде документообіг в локальній мережі Інна Директор. На слайді показано, як воно працює все. Але у нас є і слабкі сторони. Це труднощі у сприйнятті та засвоєнні нових підходів у деяких вчителів. Зниження показників у роботі з обдарованими дітьми з деяких предметів, недостатнє обладнання кабінетів сучасними засобами навчання, наявність вакансій, але не педагогічних. Це завідувач бібліотеки, інженер з охорони праці, сестра медична, електромонтер, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель. Можливості. Перехід до нового типу закладу гімназії і в подальшому школа-лідер у підготовці учнів до навчання у професійних, технічних закладах та ліцеях. Впровадження різних форм підвищення кваліфікації вчителів, втілення в освітній процес дистанційної освіти, створення класу безпеки, надання можливості кожній дитині розвинути свої творчі здібності, це відкриття гуртків різного типу і створення безбар'єрного освітнього середовища. Стратегія розвитку закладу, ви з нею можете ознайомитися на екрані. Це у нас і формування високоморальної особистості учнів, і організація освітньої роботи на основі впровадження інноваційних технологій, забезпечення а, наступності між, між усіма ланками освітнього процесу, це робота з обдарованими учнями, навчання дітей з особливими освітніми потребами, формування свідомого і відповідального ставлення учасників освітнього процесу до навчання, виховання і розвитку, впровадження здоров'язберігаючих технологій, збереження, покращення та оптимізація навчально-технічної бази гімназії, формування позитивного іміджу гімназії і збереження та збільшення контингенту учнів.
Для того, щоб ці, для того, щоб, вибачте, для того, щоб цю стратегію втілити, я готова запропонувати такі освітні проєкти. Перший проєкт – це «Обдарована дитина», який має на меті визначити чітку систему організаційно-педагогічних та науково-практичних заходів пошуку, навчання і виховання обдарованих дітей. План реалізації – це психологічна діагностика та підтримка обдарованих дітей гімназії, створення портфоліо учня, конкурси, турніри, змагання, предметні олімпіади, секції МАН, гурткова робота, робота з батьками обдарованих дітей, заохочення учнів, а також висвітлення у ЗМІ. Очікувані результати – створити умови для розвитку здібних та обдарованих учнів, підтримувати та стимулювати розвиток індивідуа-, інтелектуально і творчо обдарованих дітей і формувати високопрофесійний, творчо працюючий педагогічний колектив. Наступний проєкт, який я вам пропоную, це сучасний педагог. Мета проєкту – формування нових соціально-професійних ролей учителя не як, не як єдиного наставника та джерело знань, а як коуча, фасилітатора, т'ютора, модератора та ментора в індивідуальній освітній траєкторії дитини. План реалізації – створення кімнати розвантаження, зони відпочинку для педагогів. Це дійсно нам дуже необхідно. Спрямування роботи на постійне підвищення та самовдосконалення професійного розвитку вчителя. Очікувані результати – це підвищення іміджу гімназії, зменшення міграційного настрою педагогів, зростання професійної та особистої гнучкості, націленість на подальший розвиток, helicopter view – бачення згори та проактивність. Наступний проект – це сучасне освітнє середовище. Мета – формування сучасного освітнього середовища в нашій сто сьомій гімназії. І план реалізації – це використання електронних освітніх ресурсів шляхом придбання інтерактивного комплексу та створення смарт-класу. У нас є така можливість в закладі. Оформлення простору гімназії з використанням арт-дизайнерського проєкту. Пропонується створити відпочинкові локації у рекреації та у коридорах школи. Локація релаксу, локація активного відпочинку, локація читання і локація круглий стіл. О. І очікувані результати – це створення емоційної атмосфери, яка моделює настрій, сприяє навчальній діяльності, здійснення якісного навчання в умовах НУШ. Учні нашої школи отримують приміщення, де кожен зможе відпочити на перерві з користю, зайнятися улюбленою справою і поспілкуватися, поспілкуватися і підготуватися до уроку.
Наступний проект – це «Щаслива родина». Це участь батьків в освітньому процесі як повноцінних його учасників, що відкриті до співпраці, взаємодіють на основі поваги та підтримки. План реалізації – вдосконалення системи організації батьки, батьківських зустрічей, налагодження системи зворотнього зв'язку з батьками, впровадження електронного журналу і щоденнику. Очікувані результати. Педагогічні працівники співпрацюють з батьками, здобувачами освіти з питань організації освітнього процесу, забезпечують постійний зворотній зв'язок. Постійний і регулярний процес комунікації робить батьків більш свідомими у залученні до освітнього процесу. Наступний проект – це сто сім News. Мета проекту – забезпечення права дитини на вільне висловлювання шляхом створення шкільної газети сто сім News, організація прес-центру юних журналістів та їх навчання. План реалізації. Зібрання ініціативної групи, проведення занять та тренінгів, постановка проблем, обговорення ситуацій. Концепція газети, визначення мети, обговорення а, її назви, рубрик, тематик, формування редакції і розподіл обов'язків, планування роботи, узгодження умов випуску газети з адміністрацією, створення та постійна робота прес-центру, випуск газети, організація навчань для членів редакції та юних журналістів, моніторинг, відслідковування та коригування і презентація проєкту «Шкільна газета», яка буде випускатися один раз на місяць. І очікувані результати сто сім News. Створити шкільну газету, де розміщені матеріали юних кореспондентів, в яких вони вільно висловлюють свої думки, своє ставлення до проблем, що їх хвилюють, і таким чином реалізують своє право на вільне висловлювання. Учнівська молодь набула знань з громадської ос-, громадянської освіти, оволоділа навичками співпраці з громадськими ЗМІ. Учасники проєкту набувають уміння роботи в команді, застосовують навички критичного мислення на практиці, а також вдало і нестандартно викладають свої думки в письмовій формі. Учасники – це представники шкільного самоврядування, юні кореспонденти, редактори класних стінівок, волонтери та вчителі. Очікувані результати від усіх цих проєктів – це підвищення рівня професійної компетентності педагогів, створення необхідної сучасної матеріально-технічної бази, підвищення рівня навчальних досягнень учнів, підвищення вихованості учнів, забезпечення умов для здобуття сучасної, доступної та якісної освіти відповідно до вимог суспільства, запитів особистості і потреб держави, створення позитивного іміджу гімназії, підвищення її конкурентноздатності.
Наша гімназія потребує таких ремонтних робіт. Це капітальний ремонт фасаду, облаштування найпростішого укриття вже почалося, ремонт даху, встановлення пандусів, заміна електромережі закладу, ремонт системи опалення, харчоблок потребує ремонту каналізації, модернізація інтернет-обладнання та Wi-Fi, покращення освітлення в навчальних кабінетах. Ми будемо і надалі працювати у такому режимі. Це довіра, доброзичливість, обов'язково схвалення і толерантність. І трішки про мене. Щаслива сім'я, сто сім і я. Катерина Олександрівна Железняк, вчи-, е, вчитель, вчитель української мови та літератури, соціальний педагог сто сьомої гімназії, мій чоловік капітан другого рангу Військово-морських сил України та моя донька Железняк Оксана Русланівна, студентка першого курсу педагогічного коледжу, яка пішла по стопам мами та далі буде продовжувати кар'єру вчителя. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, є якісь запитання?
У мене запитань нема. Мені, ну, особисто сподобалось, що ви, ну, скажімо, всі ваші <clears throat> розбили на декілька проєктів, таких конкретних, да? І деякі з них ви, ну, прописали пошагово, що будете робити, тому я вважаю, що там декілька таких, ну, досить реальних, які е, ну, суто м, використовують ресурси, е, людські ресурси в- педагогічного колективу, ваші саме. Я тому вважаю, що у вас все є для того, щоб їх використати. Ну, а решта там потрібна допомога. Я кажу, що вам дуже пощастило, тому що школа знаходиться в центральному районі, там, де працює у нас колега-депутат е, Василій Володимирович. Я розумію, впевнений, що ви знайдете в ньому такого того доброго